Сьогодні я вирішив зробити такий ящичок для інструменту, для самоходки. Ну, взагалі, щоб трошки виробити матеріалу, того, що назбирав для самоходки. І щоб вже бачити загальний вигляд і картину, як вона виглядає. Також хочу вже її зважити, щоб бачити, де і як її потрібно догрузити. Тому спочатку от накидаю трохи металу на неї. От я такий от ящичок знайшов. От попробую його приладнати до самоходки. Зроблю таке кріплення для ящичка. Все повиміряю. Кажуть, 10 раз відмір, один раз відріж. Люблю, щоб матеріал був чистий. Тому завжди перед тим, як щось роблю, завжди його чищу. От тут в цьому угольничку в мене буде розміщений ящичок. Це угольничок як кріплення. От тут він буде знаходитись з цієї сторони біля педалі газу. Позарізав кутничок. От так от. Планую його встановити. А сам кутник просто приварити до рами. От так приблизно <clears throat> буде виглядати. І так, зроблю невеличку кришечку. От так от.
Приварив завісики, приварив болтики і поставив гаєчки, ніби барашки. Погрунтував. І погрунтував ящичок всередині. От таке от получилось місце під інструмент. І приварив таку от ручечку для зручності. Всім дякую за увагу. Заходьте на мій блог, підписуйтесь на канал YouTube.